Віктор з Оксаною вирішили поклеїти нові шпалери. Аж раптом сталося несподіване. Зазвичай ввічливий Віктор почав сваритися, що Оксана все не так робить. «Я й не думав, що ти ні в чому не розумієшся», – раптом заявив він. Оксана так і застигла від несподіванки. «Ну і йди, пошукай розумнішу», – гукнула вона нареченому. Віктор взяв свою кофту і вискочив з квартири. Він трохи прогулявся і вирішив повернутися. Віктор піднявся по сходах, відкрив двері й оторопів. На підлозі у коридорі стояли чужі чоловічі черевики. Віктор відкрив двері в кімнату і застиг від побаченого. Коли Віктор зробив Оксані пропозицію, вона без роздумів відповіла йому згодою. Хіба можна було сумніватися в ніжному, скромному і привабливому чоловіку, з яким вона зустрічалася вже майже рік? Свого житла у них не було, і, звісно, постало питання про місце проживання після весілля. «Мої батьки ще півроку тому забрали бабусю до себе», – сказала Оксана. «Тож ми можемо жити в її двокімнатній квартирі». «Я згоден», – просто сказав Віктор і обійняв кохану. Наступного ж дня Оксана познайомила Віктора з новим місцем їхнього проживання. Квартирка була чистою і затишною, ось тільки в спальні у деяких місцях трохи обдерлись шпалери. «Це все бабусина кішка таке наробила», – пояснила Оксана. «Вона разом із бабусею до нас переїхала тепер. Оксано, а давай, поки у нас є час до весілля, зробимо тут невеликий ремонтик, га?» – запропонував Віктор. Оксана не заперечувала. Наступного дня Віктор з Оксаною поїхали в будівельний магазин, придбали гарні шпалери, які їм дуже сподобалися, і всіляке приладдя для роботи. Проблем із підготовкою стін не виникло, і ось настав день, коли Оксана з Віктором нарешті почали клеїти нові шпалери. Все виконувалось за інструкцією. Першу смугу приклеїли без суперечок. Все почалося з другої смуги. Навичок у виконанні цієї роботи не було ані у Віктора, ані в Оксани. Віктор, стоячи на табуретці, тримав двома руками верхній шматок смуги, а Оксана підтримувала шпалери знизу. Але коли вони спробували з'єднати дві смуги, то спочатку вони наклеїлись одна на одну, а коли вони зробили другу спробу, то між шпалерами утворився просвіт.
Наступні спроби теж були невдалими. І тут раптом зазвичай ввічливий Віктор почав сваритися. Дівчина спочатку мовчки вислуховувала докори на свою адресу, а потім спробувала пояснити Віктору, що саме він тримає шпалери зверху і дає напрямок смузі. Але Віктора її доводи не переконали. «Я й не думав, що ти ні в чому не розумієшся», – раптом заявив він. Оксана так і застигла від несподіванки. Вона слів не змогла підібрати від обурення. «Ну і йди звідси», – гукнула Оксана у відповідь чоловіку. «Пошукай собі розумну, а я ще заміж за нього зібралася. Та нащо мені ти такий потрібний?» Віктор скочив зі стільця, взяв свою кофту і вискочив з квартири. Прогулявшись трохи по вулиці, він заспокоївся і вирішив повернутися. Віктор піднявся по сходах, відкрив двері і оторопів. На підлозі у коридорі стояли чужі чоловічі черевики. Віктор швидко відкрив двері в кімнату і застиг від побаченого. Більша частина кімнати була вже обклеєна шпалерами, а його Оксана злагоджено працювала з його старшим братом Андрієм. «А ти як тут опинився?» – здивовано запитав Віктор. «Вітю, ти ж мені сам учора казав, що ви сьогодні будете клеїти шпалери. От я і вирішив зайти до вас, допомогти», – сказав брат. «Тебе не було, тож ми з Оксаною і взялися до роботи». Віктор хмикнув і запропонував. «Ну, давай клеїти шпалери з тобою, а Оксана нехай відпочине». «Ні, Вікторе, це ти, будь ласка, відпочинь, а то знову все піде погано», – зупинила Віктора Оксана. Віктор відчув, як знову починає нервуватися. «Тобто ти хочеш сказати, що вся річ у мені?» – запитав він. «Звісно», – відповіла Оксана. «Ти ж бачиш, що все у нас виходить, і твій брат, на відміну від тебе, жодного разу не підвищив на мене голос». «А з чого він на тебе підвищуватиме голос? Адже він практично тебе не знає». «Значить, якщо ми з тобою близько знайомі, то ти маєш право кричати?» – запитала Оксана. «Уявляю, як ти будеш поводитись після весілля». «Вітю, може, досить сваритися?» – втрутився в розмову Андрій. Але Віктор його вже не чув. Він миттю відкрив вхідні двері і вискочив з квартири.
Віктора не було три дні. Він був упевнений, що Оксана перша піде на примирення, тим більше, що до весілля залишалося не так багато часу. Але Оксана мовчала, і тоді Віктор нарешті наважився зателефонувати їй. «Оксано, пробач мені, я був неправий», – защебетав він у слухавку. «Видно, такий у мене вже характер». «Вікторе, я ще не вирішила, чи варто нам продовжувати стосунки», – відповіла Оксана. «Оксано, досить прикидатися», – знову завівся Віктор. «Ми вже і ресторан замовили, і гостей запросили. Ти що, знову хочеш усе зіпсувати?» «Вікторе, все», – спокійно сказала Оксана. «Я визначилась, весілля не буде. І більше можеш мені не дзвонити. Мені не потрібен такий чоловік, який все життя буде себе так поводити». В слухавці почулися короткі гудки. Оксана поклала слухавку. Віктор стояв з телефоном в руках і не розумів, як таке могло з ним статися.